Що ж, друзі, вчора забрала з нової почти, сьогодні розпаковуємо. Ось такий у нас кінець робочого дня починається з розпаковки. Ого, скільки тут всього! І вже хочеться подивитися. Отож, наші експонатики. Перше, середньовічні музичні інструменти у нас з'являються потихеньку. А, це можна буде використати для фото малечі. На мене маловатенько. Так, що у нас далі? Так. Ось така. Бачу гачок. Погляньте, яка чудова річ. Що тут в коробці? Погляньте, який кажанчик. Кажанчик вирушить у підземелля. А далі ось такий милий підсвічничок. А тут щось потрібно буде нам зібрати, тому що бачу, є багато дерев'яних дощечок. І ще маленькі підсвічники, які дуже гарно розташуються у нашому підземеллі. Я гадаю, навіть біля входу в підземелля. Погляньте, який янгол, виготовлений зі скла. Еко-сумочка. Еко-клатч. Дощечка. І ще підсвічнички. Як багато. Навіть, напевно, ми їх на території розкладемо, а не в підземеллі. Вони дуже гарно пасуватимуть. Так, це клейка стрічка. Вау! Ви погляньте! Це ручна робота. Така невеличкий візочок такий. Дітям буде цікаво. Ось такий кухлик з кришечкою. Клас. Мені вже хочеться з нього попити кави. Я гадаю, в ньому можна зварити каву.
А що тут? А це гра. Не буду відкривати секрет, що за гра, краще зіграємо спочатку з колективом, потім з дітками. Погляньте, яке металеве сердечко. Ось такий чудовий підсвічничок. До речі, обожнюю такі підсвічники, тому що вони дають гарне світло, візерункове таке на стіни. Вау, погляньте, який гарний, супер. Він прекрасно пасуватиме до нашого музею підземеллі. Ого, ось така картина. Погляньте, будь ласка. І ще підсвічнички, які відправляться до підземелля. Наше підземелля нараховує більше 50 підсвічників. Тепер ця кількість значно зросте. Погляньте, будь ласка, ще ось такі підсвічнички. Вони такі важкі-важкі. І ще ось такий підсвічничок приєднується до нашої колекції. Вау! А цей підсвічничок потрібно буде зібрати. Ще ось така краса. Супер. Я знайшла вже деталі до нього. Не перевершено. Далі розбираємо. Оп. І вішачок є для відвідувачів нашого центру. Так, ось така підставочка металева. Ну і те, що ми обожнюємо, різні металеві тарілочки лицарські. Ще один кухлик. Як завжди, мені мало місця для того, щоб розташувати все. Цей інструмент мені знайомий <laughs> з студентських років, тому що саме на такому інструменті я грала колись в оркестрі. Це трикутник музичний. Так, ах, до речі, це також підсвічник. Потрібно розпутати. Ось, туди всередину ставиться свічечка. Круто. Ого, погляньте. Це не підсвічник, це витвір мистецтва. Дуже гарно. Ми дуже вдячні всім, хто присилає нам такі чудові експонати. Погляньте, ще ось такий підсвічничок. Ось такий малесечкий підсвічничок.
Ого, яка чаша! Вона відправиться до нашого лицарської стіни у музеї. Малесенький кухлик, але він такий важкий, він повністю металевий. Цікаво, що це за сплав. А ось тут ще ось ті візерункові підсвічники, які я казала, дають гарні візерунки на стіни. Погляньте, ще ось такий підсвічничок. М? Яка мисочка? Скільки ж вареників може влізти в таку мисочку? І ще одне металеве сердечко. Також парний підсвічник до такого, як вже був. Я просто кайфую з цих кухликів, погляньте. Музичні інструменти і вау! Ось така таріль, кошик, я геть не знаю, як це правильно назвати, але видно, що це ручна робота, вирізблені ручки та повністю плетена. Ось такі новенькі експонати вирушають до наших музеїв в підземелля та в музей побуту, лицарства та ремісництва. І завітайте до нас, щоб це все переглянути, можливо, сфотографуватися та насолодитися нашою атмосферою у центрі ремесел "Дунстан". Дякуємо!